Ну що ж, друзі, всім привіт поближче. Отака у нас сьогодні доволі таки цікава локація, можна сказати, діло домашнє. Давно у нас на каналі не було рибалки саме на плотву. А тут плюс-мінус зараз ловиться непогана плотва. Не стоїть задача піймати її там натробити багато. Я взяв з собою сьогодні польову кухню, хочу піймати там, ну, з Андрюхою на двох навіть десятка плотвіць гарних вистачить. Хочу піджарити, бо мені в коментарях вже не раз насипали, сірий, давно не було приготування якоїсь риби в таких диких умовах. Значить, рибалимо ми сьогодні з Андрюхою. Давно ми вже хотіли здибатись на рибалку, оце все ніяк не вийшло. Але сьогодні саме той день. Канал на Ютубі Крючков. Підписуйтесь на Андрюхин канал, багато цікавих відосів там. Дивіться, єдина відмінність сьогоднішньої риболовлі між Андрюхіною і моєю — це те, що я сьогодні буду ловити на поплавочну вудочку, на болонку, а Андрюха буде ловити на фідер. І сама тема яка? Зараз ми цієї місцевості взагалі, можна сказати, не знаємо, просто понаслишки сюди приїхали. Зараз беремо діпер Чірп і другої версії, да?
Діперок. Да.
Кстати, самий модний заряджений.
Самый модный, да.
Да, зараз пройдемось, Андрюха прокидає і дослідимо тут, де стоїть рибка. Там станемо, Андрюха сяде на фідер, а я вдягну свої забродики і будемо отак от рибалити. І подивимось, до речі, на різницю фідер і вудка.
Да. Що у нас краще получится?
Погнали. 5 метрів, риби не видно. 4 метри. Ну, одна проскочила, але не одна стоїть. 3,8, 3,5. Да, особо, можна сказати, нічого нема. На углу теж особо я такого, чесно, не побачив, щоб, знаєш, саме сідати. Ходімо далі. Отак от наші дослідження проходять. Бачите, друзі, діпер одинокий плава. Коротше, Андрюха тільки що обірвав. Дуже тонкий шнур. Зараз з'їздив, он взяв мої заброди. Будемо визволяти діперок.
Аккуратно. А їх видно там.
Покажу, де ми з Андрюхою все ж таки вирішили стати. Получається, по всій канаві пройшли, діпером просвітили, ну, скажімо так, не особо. А тут у нас такий як торець цієї канавки, і получається, діпер тут показав самі класні картинки, відмальовував по рибі. Получається, плотвичка тут десь плюс-мінус і зібралася. Значить, дивіться, друзі, з приводу снасті. Її збираємо в прямому сенсі того слова з коленки, як я вам і казав, зараз все вам покажу. Є у нас така от балоночка, це була з бола від Brain 6-метрова. Ну, я б сказав, класика жанру в плані болонських вудлищ. 6 метрів нам перекриє дистанцію за глаза. На це вудлище ми ставимо, у мене є зовсім новенька катушечка. Я під зиму брав собі три штучки, поки що одну дьорну сюди. Це Viking. Viking Ice, якось так вона називається. Viking Ice Pro 75. Саме під колір вудки, також біла катушка. Є. Дуже швидко це все діло кріпиться. Ліску будемо використовувати діаметр 0,13, майже 0,128. Отака от ліска від Sunline. Так як наживка у нас сьогодні буде опариш разом з мотилем, треба по гачкам щось вибирати таке, ну, скажімо, з тонкої проволоки, щоб гачок був. Я буду використовувати Decoy KR 33 Магот, 10 номер. Дуже тонка проволока, дуже ципкі, липкі гачки. Якщо зачепився, треба деякі зусилля і навіть ловкість рук, щоб його відчепити. Дуже, дуже липкі гачки. Поставимо отакий от 7-грамовий поплавочок з бальзи, з такою дуже яскравою антенкою, щоб було гарно видно. І підгружати все це діло будемо отакою дробінкою. Я собі купив дробінки Мавер. Ну, доволі такі вони крупні. Я не скажу, скільки розграмовка зараз. 1,3 грама кожна дробінка. Я гадаю, однієї тут, мабуть, і вистачить. Зараз подивимось. Так, дивіться, друзі, що касаємо наживки. Є у нас опариш, само собою. Must have на зимній риболовлі, навіть якщо вона з берега. І заїхав сьогодні, купив трохи мотиля. Він чуток підгулявши, але на сьогодні нам його вистачить. Лишається тільки закормити місце. Нам треба отуди за вугол, як я вам і казав, зараз пробратись. Кормимось і починаємо рибалку.
Гля, скільки карася. Диви, прям в ногах ходить. Це жесть просто. Його просто можна тут підсакою ловити. Гля, в очереті скільки його. Я такого ще не бачив. Оце я заліз. По щиколотки води, а тут карася цього ходить, просто тьма. Ну я не знаю, прямо тут під ногами ми його один фіг ловити не зможемо. Тут його разве що підсакою ловить, але так не цікаво. Тому давайте хоча б на короткі від берега будемо ловити. Можливо, вудку не повністю будемо розбирати. Тобто буде вона на 6 метрів, а там 4 по факту. Як би там не було, а його нам треба якось там до кучі зібрати. Кормимось. Прикормочка у нас сьогодні Interkrill преміум серії Це ваніль плітка, саме на плотву прикормка, так як я сьогодні з упором саме в плотву і їхав. Риба вже така більш зимня, тому я гадаю, багато прикормки не треба. Розпечатав, запах просто клас. Все. Єдине, що я поспішив, перчі вдіти. Зараз треба прикормку мішати, один фіг перчатки я зніму. Плюсом до цього ми крилеву олію ще додаємо. Це само собою. Все, можна зволожнювати і мішати. Почнемо відразу з опариша мотиля. Давайте не будемо відразу і тривожити. Два опарика вдінемо, глянемо, що воно покаже. Точку накормили класно. Сподіваюсь, зараз щось буде. Тим паче там якісь пузирики йшли. Єсть. Хорош. Дивіться, друзі, яка брава плотвичка. На чистого опарика. Отака красотка. Отак от ближче вам покажу. Дивіться, яка гарна риба. Ну, така чесна ладошка. Перша. Блін, водичку все дають і дають.
Сходу клювання. Друзі, просто сходу. Просто сходу отак от друга плотвичка. Ця, звісно, поменше, ця така близько ладошки. Гляньте, з неї прям кашка лізе. Тобто вона відразу стала на корм. Я гадаю, з таким кльовом можна зараз навіть не перенаживлятись. Оце і відправляти у зворотньому напрямку. Я не знаю, ну. Друзі, ну їхав я, да, сподівався, що буде клювати, але те, що я бачу по риболовлі, це, мабуть, називається скоріше избиение младенца. Клює просто в лоб. Не буду нічого донаживляти, перенаживляти. Ух ти! Ой-ой-ой-ой-ой, хорошенька. Просто с льоту хватає. Ти що, друзі, ну давно я на такі рибалки не попадав. Цікаво. Та ну вообще. Плюс-мінус вона, получається, стандартна така, ну, десь ладошка, можливо, чуть-чуть менше. Але перша влетіла така прям навіть заладошечна. Не дуже зручно, звісно, тут очерет, але дуже зручно в плані кльова, що клює і пофіг вообще на зручності. От така. Ну, майже як перша. Бачите, час від часу прям, ну, гарні такі влітають. Ні, рибалка, чесно скажу. Мабуть, досить, друзі. Мабуть, досить. Це ще, щоб ви розуміли, там вам багато не показував, яку відпустив. А відпустив я, ну, штук 10 це точно викинув. Я ж кажу, це, ну, максимум хвилин 20 рибалки.
Я рахувати не буду, але тут більше десятка. Плюс до того я ще, ну, в районі десятка ще відпустив. Така, що і забрати її не було сенсу. Ну да, ну, принаймні ця дрібніша. А що у тебе в відрі взагалі?
Ну, трошки менше, ніж у тебе.
Ні, ну да, розмір, звісно, є і такі, як в мене, але якщо брати взагалі, то да. Ну, я отаких штук 10 просто викинув.
Я таких теж став викидати, я вначале брав.
Вообще тут воно, да?
Дивіться, яка краса.
Що касательно рибалки, друзі, ви все бачили. Як про мене, рибалка сьогодні вдалась на всі 100%. Відловились, ну, так, як я собі загадував. Це все в голові, так я все і реалізував. Рибку посмажили, так що, я гадаю, все в нас вдалося. Не забувайте ставити лайки, також пишіть коментарі і до нових зустрічей.
Ми, бійці 35-ї окремої бригади морської піхоти, звертаємося за допомогою до громадян. Для ефективного виконання бойових завдань на Курахівському напрямку фронту нам потрібен генератор електричної енергії і зарядна станція. Дуже просимо всіх небайдужих долучитися до збору коштів. Кожна ваша гривня важлива і наближає нашу перемогу. Слава Україні!
Слава морській піхоті!